Ось такі шишечки для рукавчиків у кардиганах, які ми в'яжемо теж із пряжі петельок. Що я роблю? Між шишечками я пров'язую три петельки виворітними, а тоді утворюю шишечку. Робимо лицевими чотири петельки вверх. Раз, два, три, чотири. Так якби вверх чотири повітряні петлі. Пров'язала. І тепер робимо, запихаємо у першу пров'язану петелечку. Бачите, я тут пхала пальчик, і ми ніби ось так складаємо в два і запихаємо петелечку в ту першу і виймаємо. Ось так вона у нас торчить. Тільки будьте уважні, вона деколи ви будете крутити полотно, може втікати, гарненько закріпіть. І далі важливо, щоб оця наступна у вас не заховалася, ви її вже маєте пров'язувати виворітними. Один. Далі шукаємо петельки. Ось бачите, ця в мене відкрутилася, бо я її ще не пров'язала. Один, два, так, і три. Це є три виворітні, тобто петельку запхали всередину. І тепер знову робимо шишечку. Це є чотири лицевих. Один, два, три, чотири. Тобто, можна сказати, чотири повітряні петлі вверх. І складаємо в два, і у першу петелечку так якби занурюємо і виймаємо все. Ці петелечки скрутили, утворили шишечку. І далі знову в'яжемо три виворотних. Один. Виворотні я в'яжу, перекидуючи основну нитку наперед. Один. Другий не забуваємо ззаді шишечки пров'язати. Два. Ось тут. І третій після шишечки. І так продовжуємо.